Херсонский завод «Основа» – один из ведущих производителей металлопластиковых конструкций в южном регионе. За 10 лет работы на рынке создана обширная дилерская сеть, которая охватывает практически всю Украину. Визитной карточкой «Основы» является продукция высокого качества, изготовленная в полном соответствии с европейскими стандартами. Металлопластиковые окна, входные и межкомнатные двери, ролеты, жалюзи, секционные и автоматические ворота, а также фасадные системы. Ассортимент продукции демонстрирует широкое разнообразие форм, размеров и расцветок. Это позволяет использовать, в частности, окна ПВХ не только для стандартных оконных проемов, но и для проемов нетрадиционной формы. Вся без исключения продукция завода сертифицирована. Добрая треть построенных объектов города Херсона укомплектована металлопластиковыми окнами и фасадными системами от завода «Основа», который зарекомендовал себя на рынке строительства как надежный и ответственный партнер, ориентированный на высокое качество своей продукции. Собственная производственная база, высокоточное оборудование, качественные комплектующие и функциональная фурнитура делают продукцию «Основы» безусловным лидером на рынке аналогичных товаров. Теперь представительство завода «Основа» открыто и в Вольнянске.
Мы работаем с понедельника по субботу включительно с 8 утра до 5 вечера. Приглашаем всех посетить наш магазин, который находится по адресу: город Вольнянск, Бочарова, 16, здание Укрпочты.
Более подробную информацию вы можете получить по телефонам 067 593 77 37, 095 176 27 26 и 099 259 18 79. Вони хоча й знаходяться у центрі міста, але цивілізація до них поки що не дійшла. Що таке блакитний вогник, мешканці цих домів бачили лише по телевізору, а одна 90-річна жителька залишила цей світ, так і не дочекавшись цього блага.
У нас 4 дома, 8 семей. У каждого діти є, є многодітна. От. Всі пенсіонери, считай, і інваліди вдобавок є. Надо гроші на дрова і на уголь. Щоб мені купити уголь, треба 5-6 тисяч. А їх нема. Кроме угля, треба ще і два прицепа дров. А дрова коштують 900 гривень, 950. Отак і живемо.
Без угля були в тому році. Ну, зато по всьому Вольнянську дрова собирала.
Стукайте і відчинять вам. Саме так говориться у Біблії. Тому забута владою горстка мешканців вирішила йти саме таким шляхом. Цілеспрямована напористість активістів дала свій результат. Їх почули, і тепер до початку опалювального сезону запасати вугілля їм вже не потрібно. Про це сказав керівник підрядної організації, яка буде виконувати роботи по газифікації. Міський голова Наталя Мусієнко це підтвердила, заручившись тим, що це питання зараз стоїть на контролі у заступника губернатора Олександра Дудки, який пообіцяв посприяти якнайшвидшому втіленню його у життя.
Сьогодні приїхали з проєктантами, обійшли кожну оселю, зробили заміри для того, щоб можна було зробити проєкт і сказати людям, скільки буде стоїть кожна індивідуальна оселя будівництва. Так як установлені сроки до кінця жовтня подати тепло, ми вас не підведемо і зробимо ці сроки обов'язково. От. Ну і що хочеться сказати, що якщо дружні, вони будуть самі бетонувати стойки, красити газопроводи, форточки робити. Як швидко вони це зроблять, так вони швидко і отримають голубе паливо.
Я думаю, що в дуже короткі і стислі терміни ми зробимо роботу і по газифікації ваших чотирьох будинків по вулиці Леніна. Значить, я хочу сказати, що на збори до вас я прийшла не сама, не знаю, чи ті роки проводилися з вас збори, чи ні. Не було у вас зборів. Ви так тихенько собі готували проектно-кошторисну документацію якусь, да? Просто сиділи над нею, плакали і топили вугілля. Я думаю, що все це зрушиться з мертвої точки, тим більше, що сьогодні о 10-й годині ми зустрічалися із Запоріжгазом у заступника губернатора Дудки Олександра Івановича, який дав наказ завершить до кінця жовтня.
Отже, якщо є такі гарантії посадових осіб, як місцевих, так і на обласному рівні, то можна з певненістю сказати, що давня мрія забутих вільнянців в найближчий час стане реальністю, і люди нарешті побачать у цьому році в своїх оселях блакитний вогник.